Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Рада нашій новій зустрічі. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде про лінощі. Чи є вони насправді, наскільки вони руйнують, наскільки вони заважають жити своїм життям і що робити для того, щоб навчитися лінуватися правильно і щоб лінь не руйнувала ваше життя і ваші плани. Моя особиста думка як фахівця, що лінії як такової не існує. Тому що є або два стани, коли ви хворі, у вас немає здоров'я і ресурсу, ви не можете дозволити собі активної діяльності, або якщо та ціль, мета, яку ви собі ставите, або якась справа, яку потрібно завершити, вона вас не мотивує, це не ваша ціль, і на неї не виділяється достатня кількість енергії і вашого бажання, щоб її завершити і насолодитися результатами. Чи бувають правильні лінощі? Так, вони бувають. Це тоді, коли ви можете перемежовувати активну фазу роботи і відпочинок. Відпочивати потрібно правильно. Дайте собі глобально відпочити, не займайтеся якимись додатковими справами. Бо якщо ви думаєте, що ви зараз відпочиваєте від своєї роботи, але завантажили себе хатніми роботами, то це не відпочинок. Є ще така дуже розповсюджена думка. Люди плутають лінь і апатію, лінь і переддепресивний стан. Вони кардинально відрізняються друг від друга. Тоді, коли я беру паузу для того, щоб усамітнитись і уникнути агресивного тиску оточення, то це не прояви лінощів. Коли ж в людини немає ресурсу, немає енергії, немає бажання навіть встати і потурбуватися про себе, про якісь буденні речі, то це вже апатія. Це коли я не в контакті зі своїм життям, і це дуже хворобливий стан, тому що якщо затягнеться стан апатії, то він дійсно може привести до депресії, а з депресивними станами краще звертатися до спеціаліста. То чи є можливість відрізнити свою лінь, апатію, депресію, і що можна зробити для того, щоб перестати лінуватися і робити більш корисно для себе, для оточуючих, ну і для життя взагалом? То як боротися з лінню? Топ-7 порад. По-перше, перестати себе жаліти. По-друге, поставити собі мету. Третє – розробити план з зрозумілими пошаговими кроками. Четверте Навчитися себе заохочувати і хвалити. Потрібно навчитися чергувати активні і пасивні моменти в своїй діяльності. І було б дуже непогано, якщо б навчилися уявляти собі позитивний результат вашої діяльності. І якщо він вас надихає, то бінго, у вас не буде виникати лінощів. Окремо хотілося б загострити вашу увагу на першому пункті жалість до себе. В природі як такової жалісті до себе немає, її не існує. Жодна тварина, вона так до себе не ставиться, це суто людське. І тоді, коли я себе жалію, підсвідомо я себе самоушкоджую жалю і забираю власну силу для того, щоб справитись з любими викликами в житті. Яка мотивація для вас буде правильною, вирішуєте саме ви. Але чітко розумійте, що якщо справа, яку вам потрібно завершити, вас не надихає, не викликає в вас бажання скоріше це зробити, саме для себе, не для когось іншого. Тому що я дійсно можу вчити добре англійську мову, але якщо це хоче моя мама, то мотивація в мене буде так собі. Але ж коли наша мотивація співпадає з іншою людиною, то в нас бінго, ми виграємо на всіх рівнях. При мотивації будьте з собою чесними. Що я хочу отримати, коли я це зроблю. І тоді для лінощів і моментів такої прокрастинації, відкладання не буде навіть почви, не буде потреби. Тож лінощі іноді дуже корисні. Дозволяйте собі робити паузи для того, щоб видихнути, побути з собою в контакті і не гризіть себе, якщо ви нерезультативні. Можливо, зараз саме такий період, в якому вам потрібно бути більш уважним до себе і дозволити собі нічого не робити. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на канал і до нової зустрічі в наступну суботу.